Ей, я курю джавелін, у пакетах москалі, UAPLUGG та кодеїн, з пелюшок моєї крові, в моєму баняку хортиця, іноді там тетері. Мої шаровари низько, I feel like козаки. Я тримаю узі, мої узі близнюки. UAPLUGG це січа, наші шаблі косяки. Я міксую борщ травою, мої очі буряки. Я курю Верховну Раду, Денчик підірвав Москву. Асік з'їв російських діток, Русік стріляє в Шойгу. Поховайте мене, браття, на мікрахи, коли вмру. Я кохаю UAPLUGG, мала тебе не люблю. Кинув капшеле цукерки, Денчик скурить москаля. Вокзальні теми не цікавлять, мікростріт наша земля. Мене називай Хмельницький, бо я зроблене з хмеля. Мої тіпи найрівніші, мої тіпи штабеля. Мікраха летить ногами у дебіла. Єрітік сильний, бо UAPLUGG то моя сила. Називай мене Нацбанк, мене виховувала гривня. Коли чую наш войстек, в мене виростають крила. Кручу в O C B, вона знов пише мені. Моя shawty pretty bitch і надії всі марні. Ти боїшся з нами пить, бо ми сіпуєм кров свині. Мій бро покорив галушки, в нього очі як в сови.
Мої очі як сови, кодеїнові супи, шутерів по три руки, мої тіпи як павуки. Якщо ви гоати, то ми це пастухи. Тільки позір наші косяки, як башні близнеці. Я витягнув свій глок, твої брати глухоніміли. Мій глок як П В О, куля здогнала, як ви бігли. Мікраха не писала реп неділю, і ми побіліли. Мікраха кух-кух, вокзальні печеніги. Ох і куті навернув.